Ось так мальовничо виглядали селища в районі Арвайлера до катастрофічної повені. А так після. На місці будинків суцільна болотяна смуга від брудних потоків води.
І це тільки одне село, а в інших вище або нижче за течією ситуація не краща.
Und das ist nur ein Dorf.
Це божевілля.
Das ist Wahnsinn.
Ще тиждень тому тут був затишний ресторан, а нині груди сміття, розбитий посуд і поламані меблі. Власник ресторану Райнгард Гнат приголомшений лихом, але не менше він вражений солідарністю зовсім незнайомих людей та їхньою готовністю допомогти.
У нас було так багато допомоги за перші двадцять чотири години.
Wir haben hier die Helfer drin gehabt in den ersten
Це було неймовірно. Це просто дивовижно.
Hilfe genossen.
Не чекаючи допомоги від держави, люди з навколишніх і не тільки міст почали самоорганізовуватися, брали в руки лопати і хто як міг допомагали розчищати вулиці і будинки.
Коли ми побачили перші кадри того, що сталося, ми зрозуміли, що людям потрібна допомога.
Als wir die ersten Bilder hier gesehen haben, die Leute brauchen ganz viel Hilfe, weil die ganzen Massen, man sieht es ja im Hintergrund, die sind nicht von heute auf morgen weg und äh, deswegen haben wir uns gesagt, wir wollen auch beitragen.
Це все сміття, яке ви бачите на задньому плані, не зникне за один день. Ми вирішили приїхати і зробити все можливе, щоб допомогти.
Повінь практично відрізала цілі містечка від зовнішнього світу. Люди чекали рятувальників на дахах своїх будинків. Загинули понад півтори сотні осіб. Багато людей досі вважаються зниклими безвісти. Мобільний зв'язок у регіоні повені працює з перебоями або його взагалі немає. Місцеві жителі допомагають одне одному і рятувальникам чим можуть.
Wir haben hier eine unheimliche Solidarität äh, gespürt von vornherein eigentlich.
Ми від самого початку відчували неймовірну солідарність людей.
Äh, wir haben hier eine Notunterkunft hier neben uns eingerichtet, äh, die aber nicht so zahlreich genutzt werden musste, außer von einem natürlich auch selber.
Ми звели поблизу тимчасове житло для постраждалих, але його більше використовуємо ми самі.
Alle anderen sind in Hotels und Pensionen hier in der Region untergekommen.
Людей прийняли навколишні готелі та пансіони. Сюди підвозять їжу, тож ми забезпечені усім необхідним.
Wir werden hier versorgt mit äh, Essen, was hier einfach angeliefert wird. Ähm, das ist also alles ähm, erledigt.
А це славнозвісний Нюрбургринг – автополігон, де відбувалися заїзди Формули один. Нині ж на гоночній трасі замість швидкісних болідів курсують автомобілі з їжею та одягом. Тут розмістили один з волонтерських центрів, де збирають допомогу для постраждалих від повені.
Mittlerweile haben wir weit über fünfhundert freiwillige, helfende Kräfte hier.
Нині нас тут понад п'ятсот добровольців. Це люди, які просто сиділи вдома і казали: я теж хочу брати участь, я хочу допомогти.
Das sind Leute, die einfach zu Hause sitzen und gesagt haben, hey, da möchte ich dabei sein, das möchte ich mit anstarten.
Певно, вже понад п'ятсот людей, набагато більше.
Äh, ja, weit über fünfhundert, vermutlich sogar mittlerweile noch viel, viel mehr.
Організатори спершу думали, що це буде регіональною акцією допомоги для найближчих районів, але вже за лічені години це перетворилося на національний пункт збору пожертв. Тут чотири зали, заповнені різними речами і тоннами одягу. Люди з усієї Німеччини привозять сюди гуманітарну допомогу. Завдяки відносно центральному розташуванню на території Нюрбургрингу також розмістилися оперативні штаби поліції, пожежної служби та організації з надання технічної допомоги. За словами організаторів імпровізованого центру, готовність німців допомогти просто приголомшує. Волонтери працюють цілодобово.
Wenn man was Positives sehen wollen würde aus dieser ganzen Katastrophe, dann ist es diese Welle der Hilfsbereitschaft.
Якщо хочете побачити щось позитивне у всій цій катастрофі, то це хвиля готовності допомогти.
Ich finde das mega gut.
Гадаю, це чудово.
Ich bin da sehr stolz auf uns alle und vor allem auf die Region und den Zusammenhalt hier unter uns.
Я дуже пишаюся нами усіма, нашим регіоном і особливо нашою солідарністю.
Завдяки допомозі волонтерів, моральній і фізичній, місцеві мешканці швидше оговтуються від трагедії.
Ja, wir Nachbarn helfen uns halt sehr viel gegenseitig und es sind auch ganz viele Freiwillige, kommen und versorgen uns Flaschen mit Wasser, mit Kaffee, mit Essen, einfach mit vielen, vielen herzlichen Dank.
Ми, сусіди, допомагаємо одне одному. І дуже багато добровольців приїздять і привозять нам воду, каву, їжу. Сердечно дякую.
Und auch hier der Baggerfahrer, der macht das freiwillig, der ist einfach mit dem Bagger von seiner Firma hier hingekommen, fährt schon seit vorgestern dreizehn Stunden immer nur Schutt hier aus der Straße raus und bringt den Schutt uns einfach alles weg.
Водій екскаватора теж працює добровільно. Він приїхав з машиною своєї фірми сюди і по тринадцять годин щодня вивозить звідси руїни і сміття.
Die Leute hier und helfen sich untereinander, weil auf staatliche Hilfe kann man momentan nicht zählen.
Люди тут допомагають одне одному, бо на державну допомогу поки розраховувати не доводиться.
Die Nachbarschaft hilft sich eben Hand in Hand und ähm, mein Freund bei der Freiwilligen Feuerwehr hier in Bad Neuenahr-Ahrweiler und hilft anderen Leuten mit Retten, Bergen und so weiter.
Сусіди працюють разом. Мій друг тут, поряд з пожежниками-добровольцями в Бад-Нойнар-Арвайлері, і допомагає іншим рятувати і прибирати.
Ja, es ist schon eine sehr schlimme Lage, aber der Zusammenhalt der Menschen hier im Viertel ist wirklich unbegreiflich toll und großartig, trotz dieser ganzen Katastrophe.
Це жахлива ситуація, але згуртованість людей у регіоні неймовірна і чудова, попри катастрофу.
Обсяги матеріальної допомоги жертвам повеней вже такі великі, що німців навіть просять більше не привозити одяг та інші речі першої необхідності, а допомагати фінансовими пожертвами. За словами одного з місцевих священників, біда не залишає людей байдужими, і за часів великих катастроф, таких як ця жахлива повінь, вони по-справжньому гуртуються.